Ідея, вона виникла, в принципі, давно. Я хочу сказати, що моя рідна сестра Рената Гафурова, вона автор ідеї, вона автор сценарію, скажімо так, цієї драматургії. Ну, то не є якби драматургія буквально, тому що 98% цієї історії всієї то є, ну, умовно, 70% це вірші Симоненко, це поезія. Все інше то є проза, але ж знов-таки всі прозові моменти діаложні, то є з прози самого Симоненко. Також там купа лозунгів радянських, ось російською мовою, так, потім віршів лозунгових, які піонери читають. І, по суті, тільки 1%, а то й менше, придуманого автором сценарія, Ренатою, придуманого того, якби, що не є правдою. Хоча, знов-таки, там придумане, пов'язане з вчителькою радянської школи, то є вчителька була вона і в мене колись в дитинстві, у Ренати, вона трошки старша за мене. Ось, і якби можна так допустити, що ця вчителька, <laughs> як би це було насправді, ну, по правді, то вона б говорила саме ці питання, так би, ну, тобто вона дійсно така була вчителька, так? Але все, якби, все є з історії. Навіть і ці лозунги комуністичні, там ці прізвища, і все, все, все є правда. Тому автор сценарія якби це все зробив, поєднав. І цей сюжет мене дуже зачепив, дуже сильно. Можливо, тому що ну, я сам якби народився, я з Донбасу, як і Рената, моя сестра, і ми дуже довго, ну, ми російськомовні якби в побуті були, якби по суті по своїй. Да? І тут питання якби любові до української мови, звісно, це дуже важливо, а тут Симоненко. Звісно, що окрім Симоненко є багато наших українських митців, але, ну, знаєте, для мене, коли я познайомився з ним, якби, коли я прочитав там, а потім я почав читати його вірші ще додатково, що раніше я це не робив, я зрозумів, що це дійсно, як то кажуть, по-модньому, це топ. Да? Ми розуміємо, що у нас топ – це Шевченко, це Леся Українка, але по суті, ну, це Василь Стус, да, це тобто інша площина, він якби такий борець, а Симоненко дуже потужна особистість, він по суті лідер. Я зараз саме до нього вже переходжу, то чому він якби мене зачепив, тому що він лідер свого часу, безумовно. І хоча, якщо подивитися автобіографічну історію якби про нього, те, що у нас є, як він читає навіть вірші, які відео про нього є, як про нього, як є спілкування там з його дружиною Люсею і так далі. Тобто видно, що він людина ніби якби слабка, ну, на перший так погляд. Тобто в нього якісь, напевно, комплекси. Це я суто, може, як актор кажу. Ось, це видно, але внутрішня потужна сила, безумовно, в нього була, і тому він був, по суті, лідером свого часу. І цієї групи шістдесятників, де якби він там з ними був, то, по суті, він лідер, він Ну і він втратив життя, по суті, його вбили. Ми знаємо, що буквально його не вбили, але зробили так, щоб він помер. Він не міг якийсь час, якби, по суті, зупинитися, коли він пішов вже на цю жертву заради України. І він якби розумів десь, напевно, це, ну, мені так здається, можливо, як режисеру, як митцю, що він навіть передрікав те, що буде через вірші, через свою історію, передрікав, що з ним буде, але просто вже зупинитися не міг, був такий принциповий. Це свідчить про його таку потужність внутрішню, звісно. І тому саме зараз я вважаю, що він актуальний, патріотичний, звісно, необхідний і дуже важливий для суспільства. Для суспільства, для молоді. І це я так, типу, підходжу, да, до самого моменту якби постановки. І тому виникла така ідея, коли я прочитав цю всю історію, я десь рік з нею жив, умовно. І потім в театрі, в якому я майже 30 років працюю актором, ось, виникла така ідея з минулим худруком, який у нас був, зараз його нема, він дав добро на постановку. Нам всім здалося з ним і групі, якби, що це буде доречно. Ну, чому доречно, я говорив до цього. От. Ну, і якби ми приступили до роботи, це в Тюгу на Липках. Але, знаєте, не хочу говорити, якби, там, як то кажуть, зайвих речей, але я розумію, що, ну, не всі готові грати. Питання не про Симоненко, якби, тому що сама ця п'єса, вона не автобіографічна, вона якби більш стосується протистояння часу, в якому жив сам Василь Симоненко з шістдесятниками, так, де він боровся всією радянською владою, яка його оточувала. І, звісно, це якби основний конфлікт, да? Протистояння його і тієї влади. Мова українська і російська, ми називаємо її виставою «Совєтська мова». Ось, тому що я взагалі впевнений, ну, як режисер, як особистість, що питання, хоча зараз це не на часі, скажу таке, знаєте, але питання, я впевнений, не в мові в принципі. Тому що ми звикли говорити про те, що мова прикрашає людину. Воно дійсно так і є. Але я більше вважаю, що якщо людина особистість, то вона може прикрасити будь-яку мову. І приклад тому дуже простий. Люди, які взагалі не розмовляють, глухонімі, да?
Вони взагалі ніякою мовою не розмовляють, ні українською, ні російською. Але це ж не свідчить про те, що вони не можуть бути особистостями або не можуть бути людьми. Тому питання, якби, в мене немає претензії саме до мови російської, тому що купа цікавих, знов-таки непопулярні речі кажу, митців російських, тих ще давно. Да? І це для мене болюча, як для митця, болюча тема Чехова, Булгакова і так далі. Ну, не хочу зараз про це говорити, але якби я розумію, що це не на часі взагалі зараз про це спілкуватись там і сперечатись. Але це якби окрема тема. І тому, розуміючи, що це не на часі, я не хочу якби про це по суті говорити і піднімати. Але я розумію ці процеси, що відбуваються в суспільстві. Я розумію, чому людей так, якби так гостро вони сприймають взагалі просто саму мову російську. Тому що то, що відбувається зараз, держава, фашистська агресор, це, що робиться, я розумію, що людей якби тригує все, що пов'язано з Росією, і мова в тому числі. Але, знов-таки, підходжу до вистави, яка не є автобіографічною. У нас конфлікт мови як інструмент дуже важливий. І в нашій виставі є багато якби площин конфлікту. І один з основних, то, звісно, мова. Я про це кажу, тому що десь відсотків, ну, може не 30, там, умовно, да? Я не рахував, звісно, цю статистику, ну, можливо, там 25, там, <laughs> не знаю, звучить саме совєтська мова. Ми про це говоримо, да? Це лозунги, це якісь такі речі. І звісно, що це якби небезпечно ніби було. Ми навіть у нашому плакаті, у нашій програмці, у постері написали, що обережно, там дуже цікаво. І ми перед виставою попереджаємо, обережно, що звучить совєтська мова. Оці всі лозунги і так далі. Ми навіть, скажу чесно, ми боялись, у нас була прем'єра, дві прем'єри, ми навіть нанімали охорону про всяк випадок, тому що керівник театру «Біт», засновник Михайло Міскун, ну це окрема тема, ми зараз не про це говоримо, так, він переживав і думав, щоб це не вилізло боком, і тому у нас була охорона, але після двох вистав ми зрозуміли, що людей чіпляє, і навіть мова. До нас підходили, до речі, потім і наші воїни ЗСУ, які були там окремо запрошені, були на виставах, до нас підходили і казали, що це круто, що це дуже добре, що ви залишили оцю совєтську мову, тому що тоді конфлікт стає неймовірно гострим. І всі розуміють умови гри, скажімо так. І тому я дуже радий, що врешті-решт в тому театрі, в якому йде зараз ця вистава, це театр «Біт», Якраз лишилось ці 25% цієї мови. Я, напевно, ну, можливо, так візьму на себе багато, але скажу, що ну, навіть нема, <laughs> напевно, в Києві театрів, де в якоїсь виставі звучить 25% розмовляють російською мовою. Це дуже багато. Але це, незважаючи на те, що це тригер, він працює на ідею, і жодного не було, навіть ну, цих коментарів там, або таких буквальних меседжів, що це неправильно. Всі кажуть, що це круто, що це так. Тому що працює ідея. Знов таки, я кидаю туди-сюди якби думки, та повертаюсь до вистави. І ну, виникла така, значить, ідея постановки в тюгу, в якому я працюю. Ми працювали достатньо довго, десь місяців 6. Ну і там вийшов такий розкол, скажімо так, молодь, яку більш чіпляє ці всі процеси, пов'язані з мовою насамперед, вони просто не змогли працювати. Я впевнений, що в багатьох випадках це просто були відмови, щоб прикрити свою непрофесійність, лінь або якісь інші процеси. Я впевнений, тому що актори ж вони і психологи, особливо я працюю майже 30 років на сцені, якби теж не перший день і бачу ці процеси, що відбуваються. Я розумію, що таке кулуарні розмови, я розумію, що таке недовіра до режисера. Вистава поетична, 70% поезії, а як поезію застосувати в дію, це взагалі якби важка історія. Десь не повірили, не довірили. Багато хто думав, що це буде літературний вечір. А я як актор розумію, що це, ну, я не проти літературних вечорів, але я розумію, що це просто це не дія. Тобто це якби, ну, я дуже не хотів, щоб це був літературний вечір. Але, напевно, мені на якомусь етапі не повірили. І всі ці кулуарні розмови і так далі, і так далі, і почали відмазуватись, прикриваючи те, що мова, комусь не мова. Ну, тобто я не хочу зараз там заглиблюватись. Ну, як би вийшло, що в тюгу це вийшло не на часі. Я думав, що на часі, тому що все-таки у нас планова історія – це молодь, це школа, це, безумовно, шкільна програма. І це було б доречно 100%. І навіть маркетингово, я впевнений, тому що були повні зали, тому що це школи. А з театром легше було працювати. Ну, тобто мене не підтримали на різних рівнях. Не підтримали, тому що молодь влаштувала такий демарш. Знов таки з різних причин. Мені, ну, якби шкода десь часу, напевно, да. Звісно, що я розстроївся. З часом я зрозумів, щоб грати в цьому матеріалі, треба бути сильною особистістю в принципі. І якщо прибрати всі ці моменти з непрофесійним ставленням і так далі, і так далі, з якоюсь брехнею і так далі, просто треба бути сильною людиною. Я маю на увазі в житті, як Симоненко.
Тому що в цій конструкції, в цьому сюжеті, в цій ідеї все працює на Симоненка. І навіть ці ролі, тут купа ж ролей, і піонери є четвірка, і трійка злодіїв, скажімо так, як ми їх називаємо, така гаргона. Ось, ті, що російською мовою говорять, ті, що втілюють ідею комуністичну, да? Це ж треба комусь грати, як то кажуть, да? Ну, це на кшталт, як знімаються фільми, комусь же треба грати російських солдат, збочинців, там, фашистів і так далі. Да? Це якби суто професійна історія. Да? Хтось може, хтось не може, тут питання сумління. Я допускаю, що у когось воно теж є. Безумовно, і в нашій виставі. Але я ж знову повторюю, що якби в Тюгу була трошки інша історія, тут не з цим пов'язана, я впевнений. І тому мені довелося просто закрити цей матеріал. 6 місяців працювали, зробили дуже багато. Мені дуже шкода, якби часу було б актори дорослі, які зрозуміли якби сенс, які йшли зі мною до кінця, але врешті-решт я просто припинив мучитися. І мій колега, товариш, засновник театру студії «Біт», театру «Біт» Київський, він запропонував, каже, постав у нас, тому що це дуже важливо в часі. Тобто він мене зрозумів, покликав мене. Врешті-решт там я став художнім керівником цього театру невеличкого, ось, і режисером цього театру. Ну і ми поставили цю виставу. Не вистачило якби акторів Біта, тому у нас там були запрошені ще декілька медійних якби людей. Ну, тому що на базі театру Біт це вийшов проєкт, скажімо так. Ну, як то кажуть по-модньому, да, антрепризний проєкт. Антрепризний проєкт, і це теж була свого роду інновація, тому що в антрепризі зараз якби превалює, ну, комедії, це в першу чергу, і медійні актори. У нас якби теж є медійні, там парочка, да, що знімаються, але в цілому це театр Біт і трошки запрошених акторів. Ось, я тут, походу, Олег підійшов. <laughs> Олег підійшов, трошки вибив, да? Я переходжу на театр Біт, на саму постановку, і зараз перейду до Олега. Я вже тут теревеню дуже багато часу, розумію. Ну, да? Але це якби така довга історія, без деталей, але тим не менш. Так от, і потім, коли ми почали працювати, то врешті-решт у нас вийшла прем'єра, вийшла з успіхом. Зараз ми її зіграли 5 разів, зараз буде шостий, і у нас дуже багато планів. Ми розуміємо, наступний рік 90 років, це ювілей, і ми вже вийшли і на школи, і нас там вже запросили на пару фестивалів. Ми дуже плануємо, щоб це були і гастролі, тому що, як я сказав, проєкт, тобто людина вклала гроші немаленькі, як то кажуть, їх треба теж відбивати. 13 людей зайнято в виставі. Чому я кажу інновація для антрепризи? Тому що в антрепризах не працює така кількість людей. Ця вистава, якби, ну, за великим рахунком, зараз я підійду до макету, вона на великий театр. Ну, вона може запрацювати в будь-якому театрі, національному В Києві, там, в межах України. От, кількість людей, дуже потужна декорація і дуже потужне світло, дуже потужна музика. Тобто це просто велика масштабна вистава. І в антрепризи зазвичай таке не роблять. І там якби невелика кількість акторів плюс медійних. Тому у нас в деякому сенсі інновація, плюс це не комедія і так далі. Але, ну, глядач переймається. 5 вистав ми граємо в Малій опері, театр-студія «Біт» працює в Малій опері. Невеличка зала, 200 місць, ну, і тому, якби, скажімо так, маркетингово нам замало, то зрозуміло, що треба якби і працювати, і відбивати гроші, і так далі, і так далі. Це окремо, да? Окремо того, що це просто важливо для суспільства. Ну, я переходжу саме до вистави, до макету. <laughs> Я розумію, біля макету стою. Ми працювали, Олег Татаринов, головний художник нашого театру, якого я ще пам'ятаю, я трошки довше працюю, він прийшов якби молодим, але ми з ним багато вистав зробили разом. Я маю на увазі, я як актор працював в його виставах і були успішні, такі були так собі, як то кажуть, да? Ну, це суто суб'єктивно. Ну, тим не менш, багато років, і я знаю Олега дуже добре за цей час, і я запросив його собі художником вистави взагалі в цілому, тобто і сценографом, і художником по костюмам. І вважаю, що я не помилився, не тому, що я давно знаю Олега, а прямо він дуже точно, я дуже, я дуже щасливий, чесно, що я його запросив, тому що він якби відчув моє бачення Ренати, яка приїжджала, автор ідеї, да, моя сестра, вона в Чернігові мешкає. Ось, і прямо ми точно втрьох знайшли те, що нам треба, мені здається. І, ну, наприклад, якщо брати по макету, один з основних таких елементів – це небо Алли Горської, яка теж була подругою Симоненка, яку теж вбили, то зрозуміло. І радянська ракета на початку війни, вона влетіла в цей музей в Маріуполі і зробила цю дірку, з якої у нас виходять там по виставі наші покидьки, як ззаду виходять, тому що тут багато тригерів на Росію сучасну. Я не маніпулюю цими речами, не спекулюю, я не люблю це робити, але ми бачимо, що дуже багато зараз те, що відбувається в Росії, і те, що хоче Росія зробити з нами, да, з Україною, це якби туди назад до СССР. І у них повернення ідолів, Сталіних і так далі, і так далі. Все це в них відбувається, це просто жах. І тому ми з Олегом вирішили так тоненько зробити, прописати, тому що є багато тригерів на сучасну Росію. Але так не маніпулювати дуже так відкрито, так, але так, як то кажуть, на тоненького. І ми це зробили достатньо вдало, мені здається, тому що багато людей саме читають. Саме в макеті є, якщо подивитись, наприклад, видно, да?
Ну, тут, наприклад, тут мешкання піонерів. Це ніби гроби, це ніби, вибачте, туалети ці, які пів Росії в них ходить на вулиці, да? <laughs> Або це якісь ящики від снарядів, там, я не знаю. Тут мешкають у нас піонери, да? І там є планка така, якщо продивитись дуже так, то вона ніби, ну, по гранях, така ніби така Z. Хоча це не буквально, і я не хотів так, що це було буквально, але ця планка, я кажу, давай поставимо, воно ніби так щось нагадує, це дуже, це дуже добре. Ну, це якщо вважати, ну, оцей момент, да? По костюмах там у нас сірі костюми Олег запропонував, тому що каже якось мені, ну вони ж не живі, ну по суті, вони ж мертві. Мало, вони як зомбі, вони страшні і сіре буття, в якому вони всі існували тоді. І Симоненко, до речі, теж. Ось. І тому це дуже якби підходить. Ну, таке сіре життя. І плюс у нас там є по гриму, такий замаскований, тут не видно, такий білий, як таке облазить обличчя. Ніби тут вже є аналогія, і люди-пам'ятники, що їх нема, да? Або мерці. І у групи Симоненка, у шістдесятників, у них тут є на фото, наприклад, у них по ходу потім вимальовується колір, вимальовується світло. Тобто країна якби, ну тобто додається світло, додається колір, це якби символізує життя. Тобто із сірої буденності вимальовується життя. І ця вся група, вона стає такою, якби кольоровою. Також хочеться сказати, що я почав з неба, що це небо, воно у нас теж, у нас закривається дірка ця. Хоча ми знаємо, що це зараз у Росії, в Маріуполі, і дірка там є, можливо, там взагалі зараз нічого нема, ми не знаємо там достеменно. От, але тим не менш, виходить так, що у нас дірка закривається і небо набирає кольору блакитного і так далі, ну, в першу чергу блакитного, тобто відроджується через це небо Україна, відроджується життя, закривається дірка, у акторів відроджується через колір теж якби життя і так далі, вони міняються, і тому це в рішенні художника. І він якось запропонував це небо, і воно прямо стало таким, ну, дуже важливим рішенням в виставі. Якщо подивитись макет, то він розбитий якби на дві частини. Ну, тут не дуже сильно видно. З лівого боку у нас живуть покидьки, піонери в цих гробах, да, і так далі, з дірки виходять. А в цьому боці до неба так би, такий шлях, ці ліси, Запропонував також Олег, ми з ним спілкувалися з цього приводу, що вони ніби будують державу. І тому тут в цих ящиках оця мозаїка. Вистава умовна, тут у нас немає буквалізму, цю мозаїку її буквально не кладуть, але завдяки кольору, світловим ефектам і, звісно, акторам, які там якби з цими ящиками, Симоненко ходить туди, ніби він встановлює це небо, то якби зрозуміло, що все це працює на відновлення України. Да? І тому цей правий бік — це у нас якби шістдесятники, ось, а лівий бік — це, значить, ну і це якби є основа конфлікту. Про те, що я казав спочатку, з ким боровся саме Симоненко. Я ж знову повторюсь, що у нас не автобіографічна історія, не автобіографічна вистава. І у нас вона складена вся якби з епізодів життя Симоненка, де через ці епізоди якби формується його особистість. Він зростає, якби набирає це м'ясо особистості через якісь, труднощі. Спочатку не було ще радянського там покидьків і так далі, але все одно він ріс там. Тобто він у нас різний за гранями. Симоненко у нас там він і перша, і там, і молодість, і перша любов, і зустріч з друзями, поступ в інститут, перший кружок, боротьба з тим часом, там, що відбувалося в цьому інституті, де він навчався, а де вже було дир-дир-дир, ми за мір, оці всі вірші, він розумів, що це не поезія там, і так далі. Ну, тобто це юношеський якби такий максималізм. Ми знаємо, що він прожив небагато і дуже швидко як особистість зріс. Прямо за декілька років. Але ми намагалися так якби подієво, щоб його життя, воно було, ну, частина, звісно, його життя була так зафіксована в нашій виставі. І тому якби сюжет Симоненко ніби є, але недостатньо автобіографічний і особливо по віршах. Вірші так розкидані, більш тематично, більш ідеологічно, як нам треба було. Тому якби біографії тут не побачити такої буквально ніякої. Тому він, можна сказати, але він єдиний головний герой, за великим рахунком. Все навкруги нього, все працює на ідею, все працює на боротьбу, все працює. Ну і знов таки, і купа багато віршів Симоненка. Звісно, не всі, але дуже багато. Вистава йде, ну, майже там десь 1,5 години, трохи більше, без перерви. І вона насичена 70% поезією Симоненка. В більшості ця поезія, вона якби в дії.
Що, ну, скажу так, да, не дуже просто було з цим працювати, тому що в дії вірші важкувато, але в дії, взаємодії, ну, так розкидан матеріал, що можна було так зробити. І я намагався, мені здається, що це вдалося, тому що вистава, в принципі, діяла. І дуже сподіваюся, що і буде ще, ну, багато часу актуально, тому що Симоненко, це, знову повторюсь, це просто топ український. І не тому, що 90 років, а тому, що воно так по суті є. Ось, виходить так, що про макет я розказав. Може, не все. Я так занурився в якусь філософію.